Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч донецького Шахтаря у Лізі Чемпіонів сезону 2011-2012 років. Донецький Шахтар у себе вдома на Донбас-арені. Команда Мірчі Луческу приймала Зеніт Санкт-Петербурга. Бойова нічия 2-2, мої любі друзі, бойова нічия. І сьогодні я, друзі, хочу про даний матч поговорити. Сьогодні я хочу згадати цей матч. І давайте, друзі, все розпочнемо обговорювати по порядку. Мірчі Луческу, головний тренер української команди. 4-2-3-1 стартова розстановка Шахтаря. Рибка у воротах, Чигринський, Чижов, пара центральних захисників, Рац, Даріо Срна, капітан команди по флангах, Фернандіньо, Хубшман, центральні опорні півзахисники, Жадсон, центральний атакувальний півзахисник, Дуглас Коста, Віліан по флангах та Луїс Адріано у нападі. Ось такий стартовий склад був у донецького Шахтаря. Просто якийсь взагалі неймовірний абсолютно склад. Зеніт, головний тренер команди Лучано Спалетті, 4-4-2. Ось така стартова розстановка. Малафеєв у воротах, Бруно Алвіш, Лампард, пара центральних захисників, Губочан, Крішито по флангах, Широков, Денисов, центральні опорні півзахисники. То таки Денисов, це капітан команди був. Файзулін, Зирянов трішки вище по флангах. Дані, Бухаров у нападі. Бухаров як чистий нападник, Дані щось як ложна дев'ятка. Тобто і не в нападі, трішки, знаєте, нижче. І не скажу, що це центральний атакувальний півзахисник, ось щось якась ложна дев'ятка, ось така позиція. Так, 50 577 глядачів було на даному матчі. Головний суддя Франк де Блекре, бельгійський суддя. А тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам матч говорити. Ну що ж, дуже активний такий початок від обох команд. Такий, знаєте, початок такий рівний, але ось там, до речі, пригадується удар зі штрафного у виконанні Даріо Срни. Ось, але Даріо не вдалося забити, а Зеніту вдається заробити пенальті. Дев'ята хвилина матчу, Даріо Срна збиває футболіста Зеніта, якщо не помиляюся, збивав він саме Дані. Пенальті, друзі, пенальті був, чистий абсолютно пенальті, справді.
Так, до 11-метрової позначки підходить Широков, саме Широков підійшов до 11-метрової позначки. Широков робить розбіг. Широков пробиває, Андрій П'ятов! Андрій П'ятов витягує удар Широкова, там ще добивання було, але відбилася українська команда. Все-таки відбилася українська команда. Андрій П'ятов витягує пенальті. Неймовірний воротар, справді, Андрій П'ятов. І справді, як він ці пенальті взагалі-то відбивав, скільки взагалі-то пенальті Андрій П'ятов відбив за Шахтар. І ось цей сейф Андрія П'ятова, він якби, скажімо так, він якби команду, ну команда, тобто після того, тобто у Зеніта був супер шанс, да? І ось Андрій П'ятов витягує пенальті, і таке, знаєте, натхнення з'явилося у Шахтаря. Ну і ось на 15-та хвилина матчу. Донецький Шахтар йде в позиційну атаку. Віліан! Віліан приймає м'яч, зміщується Віліан, пробиває правою ногою, м'яч від стійки воріт, залітає в сітку воріт, 1-0! Віліан! Віліан! Який же удар від Віліана! Який же постріл від бразильця! 1-0! На 15-й хвилині матчу Віліан забиває. Який же він неймовірний футболіст, а Віліан, який же він та голи та клав, не тільки за Шахтар, а взагалі за Челсі. Фантастика. Дістав то воротар Зеніту, до речі, то відбив то воротар, і воротар то також молодець, тому що він то зреагував на удар Віліана. Тобто Малафей, він якби удар потягнув, але м'яч від стійки влітає в сітку воріт потім. Ну і удар то був, там такий був удар, і справді потужний. Але Зеніт відіграється і Широков заб'є. Широков все-таки заб'є. Йому не вдалося пенальті реалізувати, але він заб'є. Він заб'є на 33-й хвилині матчу. Він заб'є на 33-й хвилині матчу. Широков вийде 1 на 1, обіграє Андрія П'ятова, проб'є в підкаті по порожніх воротах, ну в підкаті пробив. Широков, він обіграв Андрія П'ятова, здавалося, що вже не встигне. Здавалося так вже, що не встигне. Ні. Встигає в підкаті пробити Широков, пробиває та забиває. Забиває, робить рахунок у матчі 1-1. 1-1 на 33-й хвилині матчу Зеніт рахунок у матчі команда зрівняла. Суддя компенсував одну хвилину до завершення першого тайму. Здавалося, що в принципі зараз все 1-1, зараз команди підуть з нічийним рахунком по перерві, але Шахтар проводить останню атаку. Луїс Адріано розвертається, пробиває з розворота та забиває Луїс Адріано 2-1. Луїс Адріано! Луїс Адріано! Пробиває та забиває. Але і це ще був не вечір. Забиває Луїс Адріано, ну і все. І суддя дає, до речі, Дар'я Срна, якщо не помиляюсь, гольову передачу віддав. Ну, але як же та Луїс Адріано то розібрався справді в ситуації. 2-1. 2-1. Зеніт Більше володіла команда Санкт-Петербурга м'ячем, в принципі, Шахтар. Ну, Шахтар, знаєте, не те, що прям по рахунку команда стала діяти, ну, все-таки, знаєте, в цілому, знаєте, такий рівний абсолютно футбол. Тобто, не можу сказати, що Шахтар і Зеніт, не можу сказати, що по когось там певна була перевага. Перевага, в принципі, що в одних були шанси, що в інших. Але ось вона, 60-та хвилина матчу, помиляється, помиляється, помиляється захисник донецького Шахтаря. Помилка, справді помилка. Ну і Файзулін дуже здорово скористався ситуації. Файзулін. Там, до речі, друзі, ну да, Файзулін дуже здорово скористався ситуацією. Чигринський, якщо я не помиляюсь, підслизнувся. А Файзулін приймає м'яч, бачить, що Андрій П'ятов вибіг з воріт, Файзулін наносить удар! Ну, удар наносить Файзулін та забиває! Забиває Файзулін! 2-2! На 60-й хвилині матчу рахунок стає. Підслизнувся Дмитро Чигринський, Файзулін підхопив м'яч, побачив, що Андрій П'ятов дуже далеко стоїть, і рішив, так знаєте, так парашутом пробити з метрів 26, ну просто, знаєте, так парашутом побачив, що Андрій П'ятов вибіг з воріт, і просто парашутом підсікає дуже красиво м'яч. М'яч також, до речі, від стійки залітає в сітку воріт. В принципі, обидві команди грали тільки на перемогу. Перемогу хотіли виграти. Що донеччани хотіли вирвати перемогу, що санкт-петербуржці. Тобто обидві команди хотіли вирвати тільки перемогу. До речі, нагадаю, друзі, що в цій групі ще були такі команди, як АПЛ та Порт, і тут потрібно було тільки перемагати. Тут потрібно було обом командам тільки перемагати. Ось тут обидві команди хотіли виграти, і саме ось, знаєте, ось Зеніта була там контратака, дуже небезпечна. Шахтар пішов великими силами. Ну, Шахтар там вдома грає, да, в Донецьку, перед своїми рідними вболівальниками. Тобто Шахтар на правах господаря все-таки, ну, напевно, все-таки хотів більше все-таки дотиснути, перемогти. І ось Зеніт перехоплює м'яч. Команда іде в контратаку. Контратака була, по суті, в 3 в 3. Контратака в 3 в 3 в 3. Викачує футболіст Зеніта. Я ось не пам'ятаю, кому саме вже викотив, чесне слово, не пам'ятаю, кому саме і у кого був вихід, знаєте, вже точно. Да вже й не пам'ятаю, хто саме, але там був вихід 1-1 і Андрій П'ятов, друзі, Андрій П'ятов! Рятує, рятує Шахтар Андрій П'ятов! Витягує вихід 1 на 1 та рятує, рятує Шахтар від пропущеного м'яча.
Ось, я можу, звичайно, що помилятися, але, скоріше за все, вихід та був в Олександра Бухарова, який вийшов на другий тайм, може помилятися. Звичайно, що може помилятися, але в будь-якому випадку там була ось ця контратака. І, напевно, «Зеніт» був ближче, якщо брати моменти, да? Там був у них вихід 1 на 1. В принципі, «Зеніта» були, ну, по суті, такі контратаки дуже небезпечні, справді. Шахтар більше нібито позиційно атакував. Нібито було таке, ну, нібито здавалося, що Шахтар більше атакує позиційно. Ось, але в принципі, якщо брати гольові нагоди, то більше їх було в «Зеніта». І справді пощастило, що не пропустила тоді донецька команда третій м'яч, і в кінці кінців 2-2. В принципі, рівний матч абсолютно. Зараз я якраз статистику вам продиктую цього матчу. Рівний абсолютно матч. Да, в «Зеніта» було більше ударів, 17-12, 7-6 ударів в площину, також перевага в «Зеніта», 10-5 кутові перевага «Зеніта», 51-49 контроль, перевага в «Зеніта». Тобто «Зеніт» по всім статистичним показникам Шахтар переграв, ну, в принципі, я все-таки вважаю, що рівний матч все одно. Да, «Зеніт», напевно, був ближче до перемоги, якщо брати ті моменти, які були, а там вбивчі моменти були в «Зеніті», і справді. Там були вбивчі моменти. Да, якщо брати, напевно, гольові шанси, то да, «Зеніт», напевно, був ближче до перемоги, але глобально це рівний матч, де обидві команди знаходилися в неймовірних кондиціях. Ось, і, в принципі, дуже хороший матч, справді відбувся у 2011 році між цими командами. Забігаючи наперед, скажу, що у Санкт-Петербурзі «Зеніт» все-таки обіграє Шахтар. Лоберц заб'є переможний м'яч, і у Санкт-Петербурзі «Зеніт» все-таки Шахтар обіграє. До речі, Шахтар, нагадаю, що програв спочатку Порту, потім була нічия з АПОЕЛом 1-1, нічия з Зенітом, поразка 0-1 від Зеніта. Тут написано, друзі, що була нічия нібито як 2-2, але ні, друзі, там помилка, тут 1-0. 1-0, Зеніт переможе 1 листопада. 23 листопада Шахтар програє Порту. Ну, взагалі, той сезон Ліги Чемпіонів не надто приємний був для Шахтаря. Да, донеччани обіграють АПОЕЛ, голи Адріана та Селезньова принесять донеччанам перемогу, але ось вона підсумкова, друзі, таблиця. Шахтар посяде останню позицію. Дуже прикро, ну, скажімо так, напевно, ну, скажімо так, не вдалося українській команді вийти з групи, навіть не вдалося в Лігу Європи вийти. АПОЕЛ взагалі першу позицію <laughs> команда посіла. Фантастика. АПОЕЛ перша позиція, Зеніт другий, Порто третій, Шахтар останній. Шахтар останній. В принципі, подивіться, 9 балів АПОЕЛ, 9 балів Зеніт, 8 балів Порто, 5 балів Шахтар. В принципі, група така була напруженою.
Шахтар, ну да. Не назвеш цю кампанію для української команди прямо якоюсь неймовірною, да? Команді не вдалося вийти з групи, остання позиція, не надто <laughs> приємний результат, да? Ось, то в будь-якому випадку, в принципі, матч з «Зенітом», напевно, був найкращий у цей матч на Донбас Арені, я вважаю, що, напевно, найкращий у цій групі, у тому сезоні Ліги Чемпіонів 2-2. Тим більш не слід забувати, що той «Зеніт» і справді був дуже сильний. Я вам правду кажу, тобто той «Зеніт» був дуже сильний, в принципі, 2-2. В принципі, шанс та були і в Шахтаря, щоб виграти, в принципі. І, в принципі, по якості гри, я вважаю, що точно найкращий матч у цій групі. Ну, тому що Порту програли, АПЛ була нічия. Ну да, виграла АПЛ в останньому матчі донечани. Ну, цей матч же, в принципі, нічого і не вирішував. Ну, ось, тобто, по якості гри однозначно цей матч був найкращим. Друзі, що думаєте ви? Напишіть свої думки в коментарях. Згадали ми матч, який відбувся 19 жовтня 2011 року. Шахтар Зеніт 2-2. 2-2. Я вам, друзі, дякую за увагу. Бажаю вам всього найкращого. Бережіть себе. Всім до побачення. Всім до нових зустрічей.